п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також п'ять ударів по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни знищили кацапський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, шість районів зосередження живої сили та два склади боєприпасів рашистів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На території рашистського рейху відкриваються додаткові станції переливання крові в ґау Ростов, в ґау Бєлгород і ґау Воронєж. В Сімферополі (Акмесджит) місцевим центром крові розпочато масовий збір крові у цивільних особин і доставка крові з інших станцій переливання крові у тимчасово окупованому кацапами Криму. У зв'язку з великою кількістю поранених рашистських загарбників на всіх напрямках бойових дій російсько-української війни кацапами також активно проводиться пропаганда в закладах та установах всіх форм власності щодо залучення до забору крові якомога більшої кількості особин.